Наступна наша історія про маму з великим серцем, яка взяла у родину аж 17 прийомних дітей і вже має 6 онуків. Будинок цієї великої сім'ї у Слов'янську, що на Донеччині, поцілив російський снаряд, і він вигорів ущент.
Зараз сім'я у Дніпрі і нещодавно прийняла до себе ще двох дітей. Як живуть, розказала нашій Софії Москаленко.
У цьому передпокої вишикувалися десятки пар взуття. Найменші чобітки – однорічного Ілюші. Найбільші належать татові великого сімейства. Під дахом цього будинку нині мешкає 13 дітей.
Вони життя, вони мій воздух, вони мій світ.
На кухні кипить робота. Анна, одна із старших дівчат, ліпить пиріжки для всієї родини.
Це з картоплею, я роблю ще з капустою, роблю з яблуком. Сама тісто роблю.
За помічника Анні – Артем. Він старанно розкочує кружальця тіста. Цей будинок став його лише 4 дні тому. Хлопця узяли під опіку.
Мене попросили, я допомагаю.
Я його вчу ліпити, щоб коли я була доросла, а потім він мені готував сам їх.
Тим часом молодші дівчатка показують нам свою кімнату.
Это мой любимый зайчик. Я еще не назвала его. У нас много игрушек. Вот еще вот этот большой зайчик.
Щойно пиріжки готові, до столу спускається майже вся родина. Діти навперебій розповідають мамі Надії свої новини, а та намагається кожному приділити час.
С картошкой вкусно было.
А хто гулять хоче йти у мене?
Про своїх 17 дітей Надія каже, усіх народила серцем. Першу доньку вони з чоловіком взяли у родину у 95-му році, коли Надія втратила вагітність.
Ми лікувалися, лікувалися, долікувалися, поки не попали в больницю. І я зрозуміла, що може діток не бути. І я запитала у Бога, навіщо я стала жити. Ну, тепер я розумію.
А коли старша донька Надії підросла, дівчинка попросила взяти у родину ще дитину.
Нам запропонували два братика і сестричку. Хлопчик старший, йому було 12, дівчинки 11, а хлопцю 9. А далі зразу бух, і мої троє ці, яких ми забрали, давай заберемо тих ще двох, давай.
Так, на момент початку повномасштабної війни Надія виховувала уже 10 дітей.
Мы были поначалу в детском доме, потом нас всех позвали к директору или я не знаю, и говорили там. Сказали, то, что у нас семья дружная, и мы пошли в эту семью.
Тоді вони мешкали у власному великому будинку в Слов'янську, що на Донеччині.
Обстріли були, але у нас якось не дуже це було. Я розуміла, що діти пройшли голод. Ми заготовили харчі.
Надія разом із чоловіком сподівалися пересидіти найважчі часи, як то було у 2014 році. Утім, мамі-виховательці зателефонував старший син, який пішов служити. Він переконав родину виїхати.
Ми виїхали 6 квітня. Дніпро, школа, спортзал.
А потім стало відомо, їхній будинок у Слов'янську, який подружжя будували усе життя, росіяни знищили.
Зателефонувала чоловіка сестра 4 ранку. Вона каже, дом горить. Обстріли, попадання, ще 2 дні горіло.
У Дніпрі родина Карнаух намагається жити, як і в Слов'янську. Мають свої правила і традиції. До прикладу, ввечері збираються за чаєм і спілкуються. Ходять усі разом на прогулянки або грають у футбол. Та, зізнається Надія, мають і труднощі.
Вони мають бажання знайти біологічного батька чи матір. Задаєш питання, навіщо? Щоб спитати, щоб дізнатись. Це перша відповідь їхня. Чому так? Вони себе винними вважають.
Головний секрет, каже Надія, огорнути дітей любов'ю, показати, як це – бути частиною родини.
Налягати на нього прям ось іди обніму і це все, ні, це нічого не дасть. Ну як вона пойме дитина, що є людина, яка за тебе життя віддасть, вона тоді оттаює.
Цей будинок родина винаймає. Та соціальні служби Дніпра запропонували дати сім'ї Надії інший, тимчасовий і безкоштовно. Сама ж Надія найбільше мріє побудувати власну оселю, куди зможуть приїжджати її діти разом з онуками. Їх у Надії уже шестеро. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.